Друзі, доброго дня! Мене звуть Анна, я практик китайської астрології, і сьогодні я хочу розповісти вам про те, як я роблю прогнози для людей, які запитують щодо переїзду. На даний час у мене взагалі найпопулярніші два питання щодо прогнозів. Перше питання – це все, що стосується чоловіків, як вберегти сім'ю, як допомогти своєму чоловікові, коли я з кимось познайомлюсь, коли я вийду заміж і всяке таке інше. І друге найпопулярніше питання – це що буде, якщо я переїду, варто мені переїжджати чи ні, куди мені краще переїжджати і всяке таке інше. Одразу скажу, що питання переїзду краще все-таки дивитися по карті народження, бо у вашій карті народження чітко можна побачити, в які напрями від місця вашого народження вам краще переїздити. Бо далеко не всім людям варто переїжджати, наприклад, в Західну Європу, бо, можливо, саме у вас в вашій карті народження в західному секторі стоять якісь нехороші знаки, наприклад, ворота смерті чи знаки, які пов'язані з хворобами. І часто буває так, що людина їде в Західну Європу в надії на те, що вона там влаштує своє життя і буде жити краще, ніж на батьківщині, а виходить зовсім навпаки. А інколи бувають такі карти, де чітко видно, що людині взагалі краще не виїжджати, а жити десь на батьківщині. Можливо, просто приїхати з того місця, з того міста, де людина народилася, в якесь інше, але за кордоном не жити. Буває дуже по-різному. Але не у всіх є можливість замовити консультацію по карті народження, тому є така можливість запитати у оракула. А оракул дає відповідь не на все життя, а він дає відповідь на найближчу перспективу, тобто приблизно на найближчі півроку, рік. Що вас чекає, якщо ви переїдете в таке-те місто або в таку-то країну. Не на все життя, не як у вас там взагалі складеться життя, а як ви будете почуватися, що у вас буде відбуватися там в найближчі півроку, рік після вашого переїзду. Ось такий оракул я хочу вам продемонструвати. Починаємо. Отже, по цій карті людина, що запитує, це небесний ствол дня, це вода інь, квей. Вона стоїть в північно-східному домі разом з командиром, головними воротами і щасливою зіркою і на високій енергетичній фазі. Імператорський світильник. Це щаслива зірка, це Джифу, командир, містик тут не в могилі. Містик – це завжди добре, якщо під ногами у людини містик, це завжди дає їй якісь бонуси. І тут також така символічна зірка. <laughs> Я придумала, що українською вона буде називатися «Подорожуюча коняка». <laughs> Хоча російською це звучить як «путешествующа лошадь».
Ну, мені так захотілося, нехай буде подорожуючого коняка. А разом усе це говорить про те, що людина точно буде переїжджати і в неї вистачить сили виконати задумане. Насправді, часто оракули про переїзд дають таку відповідь, що людина або не зможе переїхати, наприклад, у неї не стане якихось документів, або не зможе переїхати з якоїсь іншої причини. І в цьому розкладі людина і хоче, і може, і буде рухатись. Особлива зірка подорожуючої коняки на це вказує. Рухаємось далі. Сама ситуація стоїть в протилежному домі разом з відкритими воротами. Ситуація переїзд ми дивимося по часовому стволу, це вогонь бін. Це символ того, що шлях відкритий. Людина контролює ситуацію. Це говорить про те, що переїзд буде для людини непростим фізично, але дуже ресурсозатратним. Під час переїзду можуть виникнути якісь проблеми, якщо переїжджати з іншими жінками. Проблема саме від них. І що тут стоїть така структура, називається «Зелений дракон поворачує голову», а тут стоїть структура «Птиця падає в пещеру». Ці дві структури, вони кажуть про те, що буде повтор. І взагалі сама структура карти, вона говорить про те, що якщо людина переїде в це місце, це місце Ірпінь, людина саме про Ірпінь запитувала. Вся карта говорить про те, що людина буде рухатись далі. На Ірпіні не закінчиться її переміщення по країні. А якщо ми проаналізуємо напрямок руху, а Ірпінь від дому на заході був, то тут стоїть вказівка, що подорож буде відбуватися на автомобілі, так воно і було. Тут стоїть структура Рен над І, яка говорить про те, що можна отримати такі ефекти, як народження дітей і кар'єрне зростання, якщо ви будете подорожувати сюди. Тут також стоїть зірка, вона по сезону не дуже щаслива, але все одно вона по сезону, це вказує на те, що є небесна удача. Тобто небо благоволіє, небо буде допомагати людині здійснювати цей переїзд. Ну, краще було б, якби замість цих воріт поранення стояла якісь з трьох щасливих, але в поранення також можна їздити, якщо це підходить самій людині. Потрібно просто ставитися до такого переїзду, як до свого роду змагання, типу, як або як до охоти, ну, типу, охотитися на роботу. А також важливо, коли ви запитуєте прогноз про переїзд, потрібно уточнювати, яке питання вас турбує найбільше. Там, як буде складатися кар'єра чи бізнес після переїзду, чи як здоров'я буде, чи як стосунки складуться. Можливо, ви хочете переїхати кудись і там познайомитися, знайти собі пару. Ця людина запитувала, як складеться переїзд взагалі і як буде з фінансами і житлом після переїзду. А тут якраз вказівка на те, що з фінансами і житлом складеться все дуже добре. Всі ці знаки, вони якби породжують людину, а те, що нас породжує, воно саме йде в руки. До речі, деякі консультанти починають аналіз таблиці цимень з карти Бадзи на час запитання. І якщо брати небесний ствол, квей, так, То бін для нього це гроші, бо вода контролює вогонь. І змія також для нього це гроші. Тобто з грошима все буде добре по цій карті. Але переїзд все-таки судьбоносна річ, тому і в прогнозах на переїзд потрібно враховувати небесний ствол року народження людини обов'язково. В оракулах інколи беруть ще рік народження, щоб побачити перспективу, що ж буде через рік-два. Тобто небесний ствол часа – це те, що людину очікує в найближчій перспективі, місяць, два, три до півроку. А небесний ствол року народження людини – це що буде далі, там, наприклад, від півроку і далі, рік, півтора. Людина року народження Дін, і в цій таблиці він сюди перенісся, тут пустоти немає. Насправді тут сіренький квадратик означає, що це пустота, але тут пустоти немає. І тут стоять не дуже хороші знаки насправді, тобто в найближчій перспективі удача є, кар'єра, тут не показана кар'єра, а гроші, житло, фінанси є. А ось в подальшій перспективі тут стоять ворота смерті, проблеми з грошима у інших людей, бо метал інь – це ще й ствол місяця, а ствол місяця – це інші люди. Людина стоїть разом з цими людьми, і у них проблеми з грошима, і це все пов'язано якось з смертю, з якимось, ну, смерть – це не обов'язково фізична смерть, це може бути припинення чогось. І тут виходить така ситуація, що в подальшому ситуація буде контролювати людину. Тобто людині буде від цього некомфортно. Розумієте? Спочатку все буде наче нічого, а потім щось буде відбуватися таким чином, що людина не захоче залишатися в Ірпіні. Ну і сама таблиця Фуїнь часто вказує на те, що буде йти не все так, як заплановано, все зміниться. Спершу після переїзду людини все складеться, і по грошам, і по житлу, а потім ситуація поміняється. Або це може говорити про те, що людина не захоче залишатися і буде рухатися далі, бо тут ще структура, що люди міняються місцями, генеральський фуїнь. Якщо такий розклад людині підходить, тобто переїхати, трошки пожити, рухатись далі, то окей. Але якщо в людини сім'я, їй треба перевозити речі, дітей, собак, то не факт, що це її влаштує. Але, незважаючи на це, людина буде їхати. Бо, по-перше, людина стоїть з подорожуючою конякою по дню. Рік народження людини також стоїть з подорожуючою конякою по часу. А це така енергія, яка примушує рухатись і, до речі, так, угу. І, по-друге, сама карта, вона вся рухається. Тобто в будь-якому випадку людина поїде.
Як висновок, я дала людині відповідь, що вона все одно поїде, але, скоріш за все, це буде не Ірпінь, а якесь інше місце. І справді, через час людина дала мені відмашку, що вона поїхала в іншу область, туди, де знайшлися знайомі, знайомих. Поки що вона там і справді. Найбільше проблем було під час переїзду саме від її мами, вона хворіє, з нею було не дуже просто фізично і морально. Ось таким чином програвся цей оракул. Ну, а якщо ви хочете дізнатися, як складеться ваше життя після переїзду в якесь місто або в якусь країну, а що вам зробити, щоб переїзд все-таки відбувся, якщо, наприклад, у вас є якісь проблеми з переїздом, нема документів, то в оракулі можна також подивитися, через що саме відбувається переїзд, що може вам допомогти, щоб той переїзд відбувся. Хоча, повторю, що знов-таки найкраще дивитися по карті народження. Справді, люди з легкістю можуть подорожувати не аби коли, а саме тоді, коли оця символічна зірка подорожуючого коняка, як хочете її називайте, вона приходить в періоді, в році, наприклад. Тобто у кожної людини своя символічна зірка подорожуючої коняки. Якщо у вас в вашому, от якщо ви побудуєте вашу карту народження, бадзи, і виявиться, що у вас отут в дні, там де день, стоїть коза або кролик, або кабан, то ви можете з легкістю саме в 2025 році переїхати, бо 2025 рік – це рік змії, а змія для тих, хто має оцих звірків, кролика, коза чи кабанчика в дні народження, змія для них є оцією подорожуючою конякою. Тобто це така енергія, яка дозволить людині з впевненістю, з легкістю рухатись. Якщо ви захочете переїхати, але у вас немає цієї енергії, вона до вас не прийшла, вам це буде зробити набагато важче.
Друзі, надіюся, тепер у вас є більше трошки розуміння, як працює система цимень, як я будую свої прогнози. Взагалі, раніше, 5 тисяч років тому, цимень використовували китайські імператори для того, щоб розраховувати дати початку битви, так, щоб знати, коли і в якому напрямі краще видвігати війська. Так, тобто оракул використовувався для перемоги у битвах і у війнах. Ну, а ми зараз у наші нелегкі часи також можемо перемагати в якихось своїх особистих битвах. Переїзд – це також, можна сказати, видвіження військ, так? І тепер за допомогою оракула ви можете приймати правильне рішення, куди варто їхати, коли не варто.